Продовжуємо серію оглядів багатофункціональних ліхтарів. І в цей раз в нас моделічка Worklight 071. Що ми тут маємо? Повністю корпус пластик. Тут він вже не гумований. Так само тут ЦОП-діод, трохи коротший від моделічок G. З цієї сторони скоба, гумова кнопочка, вірні, заглушечка, яка закриває отвір. Зараз спробуємо, як він працює від підзарядочки. Ось так. Індикація тільки така. Блимаюча кнопочка. На жаль, ступень зарядки ми не зможемо взнати, поки він повністю не зарядиться. Це, звісно, мінус. Краще, коли є індикація. Так, ось тут у нас гачок пластиковий. Також зараз перевіримо, чи є магніт. Да, магніт є і доволі, в принципі, потужний, бо вага ліхтаря 125 грам. В складеному стані довжина його 13 см. В розкладеному зараз заміряємо, вже не пам'ятаю. Десь приблизно буде 25-26. Обертається коло своєї осі. Тут також присутня в цьому тріщоточка. Є пам'ять цієї моделі, присутня пам'ять на режими. Зараз протестуємо режими. 100%. Тестували другий режим, просвітив 3 години 10 хвилин, трохи більше, ніж G52. І в нас тут діодик горить.
Ще є цікаве, коли довго утримувати кнопочку, загоряється червоне світло. Це великий плюс. Червоне світло багато хто хоче мати в ліхтарях. Також стробоскоп. І вимикаємо. Ось такий ліхтар. Кнопочка гумова, заглушечка також гумова. Ну, ось так ще глянемо, як виглядає. І до слідуючих відео.